Ці зміни і взагалі, от його ще називають як перевантаження БЕБ, вимагалися нашими міжнародними партнерами. Це ем ве еф і джей сім, посли джей сім. На жаль, дуже часто в нашій країні реформи відбуваються саме от після того, як до нас звернуться країни ем ве еф, ну, сам ем ве еф або країни джей сім, або інші міжнародні організації, тоді починається якби рух якийсь. Основні вимоги, які виставляли джей сім, це була прозорість обрання керівника. Там чотири вимоги було. Прозорість обрання керівника, атестація працівників, проведення аудиту там через рік три роботи. І за висновками цього аудиту можна було потім звільняти, скажімо, там керівника. І, і е, заборона, щоб директора звільняв Кабмін, як це, наприклад, зараз. Е, прийнятий законопроект десять чотириста тридцять дев'ять, в принципі, все це е, врахував. Хоча урядовий е, законопроект, ну, його дуже сильно критикували, бо вони, коли була перша версія законопроекту, було, ну, були деякі такі нюанси, які не зовсім відповідали вимогам міжнародних, ну, міжнародних партнерів. Тобто там і в конкурсній комісії порядок міг визначатися Кабміном. А, але м, зараз внесли, от до другого читання, коли його приймали, внесли поправки з інших альтернативних законопроєктів, які от враховують міжнародних, е, вимоги міжнародних експертів ем ве еф. Що ми маємо зараз, що от після того, як президент підпише законопроект, буде створена комісія, спеціально вона буде складатися з трьох представників Кабміну і трьох міжнародних експертів. І ці міжнародні експерти матимуть більше якби повноважень. Тобто, якщо будуть розходитися голоси, то перевагу будуть віддавати міжнародним експертам. Вони будуть обирати директора БЕБ, вони придумають, що теж є однією з такою гарною новиною, що ця комісія придумає сам порядок обрання директора. Не Кабмін придумає порядок, а от, власне, ця комісія нова. Потім вони розглянуть кандидатів і подадуть на розгляд Кабміну, бо директора БЕБ має затверджувати Кабмін. Не більше двох кандидатів.
Є в цьому нюанс, бо, наприклад, і експерти, і міжнародні експерти вимагали, щоб пропонувався один кандидат, щоб не було якби маніпуляцій потім, коли Кабмін буде приймати рішення. Ну, але за, зупинилися на тій версії, що типу не більше двох кандидатів. Після того, як керівник буде обраний, ця комісія розформовується, і він вже створює інші комісії, порядок створення інших комісій, які будуть проводити атестацію всіх працівників БЕБ. Ці комісії внутрішні, вони будуть складатися з дванадцяти вже людей. Це на різних рівнях буде. І так само буде шість людей, призначених директором БЕБ, і шість людей від міжнародних експертів. І так само міжнародні експерти, міжнародні організації матимуть, ну, якби більше переважне право голосу. І буде проводитися, відповідно, ця атестація. Що добре і що також враховано, це міжнародні партнери вимагали, це те, щоб провести після призначення директора БЕБ, провести аудит всієї роботи БЕБ, наскільки вона була ефективна. Це через рік і через три роки цієї роботи. За висновками цієї комісії, також там буде створена комісія відповідна ця з оцінки роботи, і вона також буде з наших і міжнародних експертів прийматися. І вже за результатами висновків цієї комісії може, директора можуть звільнити. Тобто не Кабмін сам по собі звільняє, а от за результатами такої комісії. Ця комісія по обрання директора подає двох кандидатів. Відповідно, раніше там в проєкті було навіть трьох кандидатів. Це дає таку можливість для Кабміну все ж таки вибирати. Тобто е, того, який більш зручніший, скажімо так, для них, або там для, е, ну, там для, ну, для влади в цілому, там, або для якоїсь політичної сили. Але, ну, я думаю, що таку річ залишили тільки для того, щоб коли там проводився цей конкурс для директора і були однакові, там, скажімо, бали вони понабирали, тоді будуть вибирати з двох. Це не обов'язково, що буде завжди два, буде один. Ще одним таким ризиком є і недоліком, скажімо так, законопроекту, що потребує подальших там змін і врахувань, це те, що оцим міжнародним, ну, експертам від міжнародних організацій дається досить багато прав і можливостей там перевіряти реєстри, тобто доступ до персональних даних і доступ до ну, даних, які можуть бути секретними. Більше того, в роботі цих комісій передбачено таке поняття, як помічник ну, цього члена комісії. І статус його так само досить невизначений, і він так само матиме можливість доступу до цих персональних даних. Тобто це питання треба врегулювати, бо так будь-кому давати дані там або ну, судових реєстрів, або там інших реєстрів про людину, ем, ну, у нас це не врегульовано, тобто воно потребує врегулювання. Перевантаження БЕБ – це, по суті, ну, взагалі саме БЕБ, от воно з дві тисячі двадцять першого року прийняли, ну, закон про цю структуру, і вона почала якби працювати. Вона зазнавала багато критики, оскільки хто казав, що воно не працює, що воно нагадує досить податкову поліцію, яка, яку була досить, ну, негативно сприймалася бізнесом. Є зараз таке сподівання, що все ж таки, коли оберуть нове керівництво, таке, скажімо так, незалежне, і, відповідно, робота цього органу буде більше незалежною. Тобто будуть там, наприклад, от в роботі БЕБ передбачена не тільки оперативно-розшукова діяльність, а й аналітична інформаційна. Тобто вони будуть аналізувати, що відбувається там в економіці або в законодавстві, і, можливо, попереджати деякі там правопорушення, тобто будуть бачити, що от тут в цьому напрямку там приймається законопроект, який або закон, який може там породити корупцію там, або зловживання, і вони можуть бути попереджені. Тобто це, ну, доволі таки хороша річ. Для бізнесу добре те, що ну, зараз в них, по суті, там можна подивитися багато їхніх коментарів, що їх багато державних органів їх перевіряють. Тобто і податкова приходить, і ес бе у має повноваження перевіряти економічні злочини, і Нацполіція. Плюс там різні структури там, по якості продукції, там, по захисту працівників служби. Тобто їх дуже багато. Зараз економічні злочини будуть зосереджені в одному місці і, по суті, буде один єдиний орган, який буде їх перевіряти. До речі, паралельно є ще один законопроект, його не прийняли. Це десять триста сорок, наступний за номером. Вони в парі взагалі йдуть. Там йдуть зміни до Кримінально-процесуального кодексу. І там передбачені повноваження детективів БЕБ під час перевірок, обшуків там бізнесу. І там передбачена така норма, яка, ну, вона доволі така навіть нереалістична, казкова або фантастична якась. Це під час перевірок бізнесу представники БЕБ і НАБУ мають запрошувати представника Ради бізнес-омбудсмена. Тобто під час перевірок має бути присутня людина, яка буде слідкувати, чи порушені права бізнесу чи ні. Але це законопроект, ще його не розглядали, не приймали. Це теж урядовий законопроект. І, ну, тобто, можливо, будемо це чекати.
Це, власне, от один із них, бо багато, ну, якби критиків того законопроекту, що, ну, які повноваження отримують ці детективи. Тобто для того, щоб це сказати, треба внести зміни в Кримінально-процесуальний кодекс. До речі, одною із вимог було міжнародних партнерів, щоб розмежувати функції НАБУ і БЕБ, щоб вони десь не дублювали. Ось, є такий законопроект, про який я от щойно сказав, десять триста сорок, і вони там передбачають, які види порушень вони будуть розслідувати, оперативно-розшукова діяльність і що взагалі там передбачено, яка процедура. Плюс те, що я раніше сказав, це про інформаційну безпеку, тобто мають бути передбачені норми, які будуть регулювати цей доступ до приватної інформації іноземців. І також одним із недоліків є те, що як в будь-який центральний орган виконавчої влади, там передбачено, ну, апарат або секретаріат БЕБ. Це будуть держслужбовці, не детективи, не, там, не, не, ну, не, не, не правоохоронці, а, власне, держслужбовці. І про цьому цей, цей апарат, секретаріат, цей законопроект не регулює, тобто нічого не розписано. Тобто оце так само треба буде, ну, іншими змінами вносити і приймати. Ви самі бачите, що от вимоги джей сім або ем ве еф, вони говорять про прозорість роботи там БЕБ і там конкурсні відбори, вони кажуть. Тобто от весь цей процес, коли от там створюється або орган, або вдосконалюється, він має бути прозорим. Відповідно, такого роду проекти, вони, ну, якби залучають більшу кількість і експертів, і навіть громадськості. Тобто люди от, навіть про це не знають, що прийняли такий законопроект. А такого роду проекти – це залучення і громадськості, і експертів, які обговорюють. Тобто це робить процес прийняття рішення більш прозорим і, відповідно, якісним. Тобто, ну, десь треба знаходити компроміс, коли є різні думки, і тоді виходить, ну, це добре.